Друзі, всім привіт! З вами я, Лена, і сьогодні хочу поговорити про тему мінімалізму, про те, як я до цього прийшла, розповісти вам свою історію, а найголовніше, як змінилося моє життя після того, як я стала притримуватись принципів мінімалізму. Кому ця тема цікава, залишайтеся зі мною і поїхали. Все почалося рік назад, коли я вирішила в який раз розхламити свій гардероб, і коли я викинула всі речі свої на ліжко, я жахнулася кількості речей. Просто до того, як я це почала робити, я думала, що я передивлюся свій гардероб, подивлюсь, що мені не вистачає, щось докуплю. І коли я на це все глянула, я зрозуміла, що нічого мені докупляти не треба. Це було перше, знаєте, таке осяяння, що в мене забагато речей. Але основним моментом, коли я зрозуміла, що в мене реально є з цим проблеми, перебір з речей, з косметики, це стало те, коли я в ванні прибирала, знаєте, витирала шухлядки і побачила, що в мене чотири тоніка для обличчя. Просто різних фірм. Чотири. Для чого? І я тоді зрозуміла, що це щось, знаєте, нездорово, так не має бути. Проаналізувавши взагалі це все, я зрозуміла, що я купляла косметику, речі лише для того, щоб отримати отой, ті позитивні емоції, які вони дають. Але це було буквально день-два, іноді навіть і не день, і не два, а пару годин отримування від того, знаєте, швидкого гормону дофаміна від покупки. І я зрозуміла, що так не має бути, і мати чотири тоніка, яких вистачить реально на рік, ненормально. Тоді я почала, я завжди, я така людина взагалі, коли я, мене щось цікавить, я починаю вивчати цю тему, шукати інформацію, дивитися відео, читати книжки. І тоді я прочитала, що ж таке мінімалізм. І, в принципі, я розумію, що е, і раніше в квартирі, наприклад, на поверхнях, я любила, щоб було мінімально все і просто, але не в шафі і не в косметиці. Е, тому в мене мій мінімалізм стосується лише речей, кількості речей, гардеробу та косметики. Отже, коли я осмислила все це, переварила цю інформацію, проаналізувала весь свій гардероб, що в мене, скільки всього є, я вперше собі дала таке завдання, що літом я не буду собі купляти речей, які мені не потрібні. Тобто кожну покупку я буду максимально аналізувати і задавати питання, і не один раз, чи дійсно мені ця річ потрібна.
Коли я почала так робити, в мене відсотків, напевно, дев'яносто речей відповідь було не потрібна. Чи в мене є така подібна річ? Є. І в мене раніше були дуже імпульсивні такі покупки. Пішла в торговий центр, побачила, купила, потім вже тільки думаю, чи треба воно мені, і взагалі з чим я його буду комбінувати, як його буду носити. З косметикою в мене була інша історія, я велася на акції. Отака я людина. Я навіть маючи вже вдома три тоніка, бачила, що там акція, я купляла її, да. Я зрозуміла, що з цим треба щось робити. І що ж я почала робити? Як я попередньо сказала, я почала аналізувати свої покупки. Чи дійсно вони мені потрібні. Коли я вже це ввійшло у звичку, я зрозуміла, що речі вже не мають наді мною впливу. В косметиці в мене все по такому ж самому принципу. Закінчується або вже закінчилося, і я тоді купую необхідне. В косметиці я помітила, що в мене стало набагато її менше, але вона стала якіснішою. Тобто я купляла один крем дорожче, чим там п'ять баночок дешевше і по акції, знаєте. І догляд в мене змінився в кращу сторону. І найголовніше, коли в тебе менше речей, то простору вони, очевидно, що займають менше. І це кайф, коли ти відкриваєш шафу, а вона трошки наполовину пуста, чим з неї тако все вивалюється. Набагато краще, коли в тебе є менше речей, але які краще комбінуються між собою, і це полегшує вибір речей. Не потрібно думати, що з чим, коли в тебе двадцять пар джинсів і двадцять футболок, ти думаєш, що яку вдіти, і починаєш оце півдня витрачати свій час на, по суті, непотрібні такі речі. Наступне. Набагато стало легше е, піклуватися про речі, доглядати за ними, тому що коли їх менше, менше треба складати, менше треба прати, і взагалі це значно полегшує життя. Наприклад, простий приклад, коли в тебе косметика на відкритих полицях стоїть, їх періодично треба всі протирати. Коли в тебе там сорок баночок, це треба кожну взяти. Коли в тебе п'ять баночок, треба взяти п'ять одиниць, протерти, і набагато це витрачається менше часу. Насправді я не рахувала, скільки ж грошей я заощадила на тому, що накупляла непотрібні речі, але це, по суті, економія. Але не така, яка йде, знаєте, в шкоду для тебе, коли ти собі щось не дозволяєш, а коли ти купуєш просто з розумом. Це насправді неймовірне задоволення, коли ти знаєш, що тобі те, що тобі треба, ти купуєш, а хлам і непотріб ти не приносиш в своє життя. І підсумовуючи все вище сказане, Хочу сказати, що я зрозуміла, чому насправді я раніше просто бездумно купувала речі. Я просто хотіла отримати швидкий дофамін. Я купувала річ, тішилась день-два і все. Саме тому, проаналізувавши, зрозумівши це, я почала шукати той швидкий дофамін в іншому, в більш екологічнішому для себе способі. Це пізнання чогось новому, це гра на гітарі, це книжки, це заняття спортом, йогою, це прогулянки. І насправді цей дофамін більше корисний для мене, ніж той, який я отримувала спонтанної покупки і, по суті, захламлення нею свого простору. Якось так. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що я хотіла вам донести. І, як мінімум, замислились, чи дійсно вам потрібна та кількість речей, і ставили собі питання, чи дійсно мені потрібна нова річ. Дякую всім за увагу. Будьте щасливими і отримуйте дофамін з інших речей, а не з покупок. Всім пока-пока!